В одному інтерв'ю Білла Гейтса запитали, чи є у світі хтось багатший вас? Білл Гейтс розповів одну історію, коли я ще не був багатий, ні знаменитий. Я хотів купити газету в аеропорту Нью-Йорка, але мені не вистачило грошей. Продавець віддав мені газету безплатно. Через кілька років я знову опинився в тому ж аеропорту і почав шукати того продавця. Коли я знайшов його, я запитав його, чи знає він мене. Він відповів: "Так, ви Білл Гейтс". Я сказав йому: "Пам'ятайте, як одного разу ви дали мені газету безкоштовно. Я хочу вам відплатити за допомогу. Скажіть, чого ви потребуєте, і я все зроблю вам". Продавець відповів: "Чи не думаєте ви, що ваша допомога не зможе зрівнятися з моєю?" Я запитав його, чому. Він сказав: "Я допоміг вам, коли був бідним продавцем газет, а ви намагаєтеся допомогти мені зараз, коли стали найбагатшою людиною у світі". Того дня я зрозумів, що продавець газет багатший за мене, тому що